Ну що ж, я вже посадила жоржини. Думаю, не рано. Ось такий рядок біля хліва ще лишилися, десь та досаджу. Також є півонії. Мені подобається так, щоб квіти росли по дворі, а не клумбою, грядкою. Ось це кавова гуща. Іде як дуже добре дерево. В жоржини відразу патики повставляла, щоб потім не травмувати бульбочки. Це просто в нас тут як двір і біля хліва такий ряд квітів. Півонії рожеві, я їх привезла з Ковеля три роки тому, посадила. Вони ще маленькі, але надіюсь, в цьому році заквітнуть. Не квітче тут. До речі, чула, що садять півонії, коли приїжджають. Ми не переїздили, просто привезла в село, посадила, щоб тут росли. А так сталося, що ми реально тут вже живемо майже два роки. За жоржини, думаю, це не рано я їх посадила, тому що раніше теж в березні саджала і вже в червні вони в мене квітли. Просто в минулому році я їх придбала пізно, в червні місяці, навіть в кінці посадила та заквітли лише дві, що встигли пізньої осені. Тому на цей раз цього року роблю так, як завжди по своїй практиці робила раніше. Мала безліч сортів та у зв'язку з переїздом я їх не забрала, тому <laughs> довелося придбати мікс кольорів, навіть не знаю, які вони. І вже на цей рік в березні висадила. Ну, поки я займаюся квітами в таку чудову погоду, коханий буде замінювати дверку в грубці. В нашому садку також є півонія, ця червона. Я її хочу на інший бік хліва розсадити теж рядком, тому що е, тут малина, дерева, е, порічки і її світла недостатньо. Також, ну, тут така як міні-клумбочка, я так розумію, була. Ось нарциси. Ну, звичайно, потрібно ще пограбати. Погода трішки не дозволяла, були дощі. Зараз вже підсихає, будемо займатися.
Ось нарциси теж пересадити хочу по дворі, бо ну, тут їх не видно практично. Ну, якось вони, не знаю. Малина, далі порічки і квіти завжди в тіні. Краще, я думаю, щоб в дворі були, щоб можна було вийти і помилуватися. Ось це я бачу лілейники і ось іриси. Теж хочу це все пересадити. Значить так, підживила попілом деревним з грубки квіточки. І зараз просто трішки підлити наверх, щоб вітер не розвіяв його. Також нарциси посадила біля літньої кухні. Тут нічого не було раніше. Ось. В минулому році очіток пересадила сюди. Ну, почистила його зараз, звичайно, від сухенького. Тут півонія була, щось там пропала. Ось малесенька. Не знаю, буде з неї чи ні толк. Ну, можливо, ще повилазять. Так, ось так. Ну, і ще в мене віфлеємська зірка. Я в минулому році теж її посадила. Ну, ось таким типу трикутником. І також хочеться заборчик тут зробити невеличкий. Буде така міні-трикутна клумбочка. І ось трояндочку пересадила, відсадила від основної. Вона у нас в садку. В минулих відео я показувала, також говорила, що я її хочу розсадити. Ну, ось ця троянда. Ось тут я підкопала. Ну, ось так дверка вже причіплена, і завтра то все буде білитися.